Фактично вони використали таку схему, на земельній ділянці побудували об'єкт нерухомого майна і таким чином її рейдернули.
Зловмисники порубали сокирою машину, забрали особисті речі активістів та жорстоко їх побили.
Самый младший сегодня показал себя характер. Это очень важно.
Піщаний бізнес Київщини цієї осені переживає справжній реваншизм. Стрілянина, гранатомети, кримінальне минуле, побиття журналістів, обійми з путіністами. Все це не завадило нашому герою знайти схожого за поглядами партнера і почати знову грабувати надра. Подробиці та ексклюзивні кадри дивіться просто зараз у новому розслідуванні «СтопКору». Почалось все з фіксації відновлення відвантаження піску на скандальній ділянці компанії «Мостобуд». Цій історії багато років, і для нас вона вже стала особистою. Компанію «Мостобуд» пов'язують з одіозним персонажем Володимиром Продівусом, професійний боксер, колишній регіонал, друг родини Медведчука та колега росіян, яких спонсорує «Газпром». В мережі пишуть, що зарю епохи радянських кооперативів він завершив у в'язниці, після чого увірвався в кримінальний світ незалежної України. І старі звички супроводжували Продивуса і далі. То він спливе у стрілянині за бурштин, а то й по його офісу прилетить з гранатомету. І це вже у новітні часи після Революції Гідності. Основним видом діяльності Продивуса є зведення мостів по всій Україні. Офіційно. Неофіційно він займається сірими темами, використовуючи старі зв'язки та життєві принципи. Наприклад, ту саму ділянку з піском площею сімнадцять гектарів Мостобуд роками гвалтував і намагався віджати під прикриттям будівництва мосту.
Десь в кінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого року активно запустилася перевалка і видобуток піску на вулиці Промислова в Голосіївському районі міста Києва. Це саме ця територія, про яку йдеться, це територія, яку передали ще в дві тисячі шостому році підприємству ПАТ «Мостобуд». Дане підприємство дану територію отримало для розміщення там промислової бази, тобто зберігання якихось своїх допоміжних, допоміжного обладнання.
В дві тисячі вісімнадцятому влада скасовує документи та забирає ділянку. Причин було три: нецільове використання, борг у сто мільйонів земельного податку та незаконна передача в суборенду. Останнє було частиною рейдерської схеми.
Шляхом незаконної передачі в суборенду дозволили суборендарю там побудувати приміщення. І таким чином вони створили на комунальній землі незаконний свій об'єкт нерухомого майна приватний, який в подальшому був перепроданий вже під час е, судів, був перепроданий компанії ка пе ес Group.
яка також була стороною в цих судових справах.
І коли вже навіть Верховний суд нівелював всі спроби, старий боксер і тут не зупинився. Під час чергової фіксації продовження незаконного видобутку вночі охорона нелегального об'єкту напала на нашу знімальну групу.
В січні місяці дев'ятнадцятого вже на нас здійснили напад. Е, невідомі особи на той час е, в балаклавах з сокирами порубали наш редакційний автомобіль, побили декількох людей, які були в складі знімальної групи, е, після чого завелися ряд кримінальних проваджень. Організатор цього нападу, знаємо, що на початку ще цієї кримінальної справи втік до тимчасово окупованого Криму, а звідти до е, уже Д Н Р і Л Н Р.
Так, піщана тема Продивуса стала для СтопКору особистою. На початку вторгнення, за даними джерел, він чкурнув за кордон від гріха подалі. Та нещодавно повернувся і знову взявся за старе, хоч і з новим партнером. Кінець вересня спроби знайти фігуранта в офісі Мостобуду не дали результату.
Добрий день.
Добрий день.
Ми журналісти інформагентства «Стоп корупції». Підкажіть, будь ласка, Володимир Степанович на місці Продивус?
Ні, немає його.
А буває взагалі?
Ну да, інколи да.
Він, можна стверджувати, що в Києві знаходиться.
Сто процентів я такої гарантії не давав би.
А на тому тижні був?
Ні, не було.
І на цьому не було.
Не було.
Можливо, він поїхав до Баку, де нині проходять чемпіонські бої від Міжнародної асоціації боксу, в якій Продивус є віце-президентом. Головує в ній, до речі, росіянин Умар Кремльов. В мережі пишуть, що після обрання президентом асоціації той переніс її до Московії, вигнав українців та зробив головним спонсором «Газпром». Та це не завадило Продивусу обійматися з Кремльовим на фото вже після початку повномасштабного вторгнення. Нарешті вдача Range Rover, який ми вели від Мостобуду, паркується на Васильківській біля бізнес-центру «Грант». А ось і сам Продивус у білому та супроводі двох чоловіків заходить до будівлі. Пізніше джерела підтвердили, він приїжджав саме до офіса компанії «Денмарк» Сергія Шапрана, яка знаходиться в бізнес-центрі «Грант» і фізично, і юридично. Тож одіозний піщаний екс-регіонал з кримінальним минулим дійсно повернувся і до Києва, і до справ, підключивши нового партнера. Про повернення свідчить і заміна у ватсапі Продивуса іноземного номера на «Київстар». І схоже, що новий тандем та комбек одіозного екс-боксера заручився благословінням вищих сил, бо під час моніторингу офісу Мостобуду ми помітили ось цей цікавий гелік. За даними наших джерел, на ньому пересувається наближена до мера людина, яка контролює частину тіньового життя Києва. Паралельно в стрічці з'являються новини щодо нового гравця на піщаному ринку Сергія Шапрана.
А вы где, где вы жили до <laughs> создания Броварского алюминиевого?
Мовляв, він якимось чином викупив підсанкційний бізнес Ігоря Наумця, серед якого і піщане ТОВ «Будіндустрія Сервіс ел те де». Далі несподівано на контакти зі ЗМІ, яких раніше старанно уникав, виходить і сам Наумець. Так, від нього ми дізнаємось, що саме Шапран відновив роботу на скандальній дільниці Продивуса.
Только недавно я узнал, что он, оказывается, на Мостобуде там разгружает песок и пытается, значит, им торговать. Про меня тоже это было совсем как бы недели две назад, как я узнал об этом. Это для меня было неизвестным.
Отже, це дійсно не співпадіння. Ми намагаємось зв'язатися з Продивусом через його іноземний номер від інсайдерів. Дзвінок скидає, відповідає текстом, але, побачивши питання про Шапрана, зливається. Потягнувши за цю ниточку, ми вийшли на більш масштабну історію. Шапран та партнери не просто зазіхнули на галузь. Вони вирішили влізти до неї через групу компаній «Юнігран» підсанкційного надрового магната Ігоря Наумця. Декілька кар'єрів, вантажний автопарк, піщаний видобуток, сотні вагонів, власні залізничні гілки, дороговартісне обладнання, гектари землі у кількох областях, низка виробництв, зокрема і нове з тротуарної плитки. Все це експерти оцінюють у понад сто мільйонів доларів.
Мы встретились с ним э, в Стамбуле, э, в Интерконтинентале в отеле. Там это тоже, там же есть бронировка, и что мы там жили, может, даже камеры наверняка есть, потому что в холле мы вели все переговоры. Где он сказал, что у него э, очень большие связи, э, хорошие покровители, и он может мне помочь с решением моих вопросов. Вот, и, в принципе, он даже готов приобрести половину, да, там, моих активов.
За словами Наумця, ця зустріч відбулась у вересні минулого року. Мовляв, Шапран запропонував в обмін на партнерство вирішити питання з правоохоронцями. Хоча сам пан Сергій, поки його охорона заважала нам фільмувати, запевнив, що взагалі не знайомий з Наумцем.
Пане Сергію, будь ласка, можна задати питання? Е, в яких ви стосунках з Ігорем Наумцем? Незнайомі, так ви в нього придбали Юнігран.
Зачем вы снимаете? Он давал право на съемку.
Пан Сергій поїхав. На питання нам не відповів. З Ігорем Наумцем він не знайомий.
Варто зауважити, Ігор Наумець вийшов на зв'язок зі ЗМІ з власної волі. Він звинуватив Шапрана у захопленні компанії «Юнігран». Але чи вірити у позицію жертви Наумця, вирішувати вам. Та принаймні факти оборудки з відписування активів «Юніграну» в подальшому ми підтвердили документально. Серед іншого, Наумець на своєму прикладі прояснив недоторканність Шапрана з боку правоохоронців.
Вот какой ком был, давление на нас сумасшедшее, вот тут все арестовывали, буквально любое действие там, Все раз и куда-то растворилось, и начало сниматься, да, там. Кто-то, конечно, начало сниматься по судам, но без всяких сопротивлений, без всех этих вещей. Особенно у него очень хорошо получалось и получается это Подольская прокуратура, то есть он там как-то с ней связан, то, что он может, в принципе, любого человека просто по звонку на следующий день дернуть на допрос или еще какие-то вещи решить. То есть это он уже неоднократно демонстрировал.
І справді, одразу після ймовірної зустрічі у Стамбулі почалися справжні дива. Протягом кількох місяців адвокати компанії групи «Юнігран» отримують вісім позитивних рішень суду щодо зняття арештів. Цікаво вийшло з головною, найболючішою кримінальною справою. двадцятого жовтня слідчий суддя Печерського суду знімає арешти з майна «Юніграну». першого листопада закривається апеляційне провадження. Прокурор з Генпрокуратури, який його сам ініціював, чомусь не прийшов на засідання. А далі справу взагалі починає вести та сама Подільська прокуратура. Зі зняттям арештів почався другий етап. Новий партнер запропонував взяти кредит, щоб перезапустити виробництво.
Тогда он предложил заложить в залог наше оборудование по производству тротуарной плитки и землю. Соответственно, для спасения, ну хорошо, мы дали согласие. Единственное, что, значит, кредит он брал не на нас, а брал на какие-то свои структуры, но в залог мы отдавали вот свое оборудование. Порядка ста двадцати миллионов гривен было взято там кредита.
Переходимо до ексклюзивів. чотирнадцятого березня поточного року Комінбанк відкрив ТОВ «Нотел» кредитну лінію на сто двадцять мільйонів гривень. А от заставу надала інша товка «Нью Лайт». Предметом іпотеки стали двадцять п'ять квартир та тисячі офісних квадратів. Обов'язково запам'ятайте дві назви – Комінбанк та «Нотел». Це важливо. Бо зараз на прикладі одного об'єкту ми продемонструємо, як Шапран виводив підсанкційні активи Юніграну на себе. Поряд із вирішенням проблем арештів він створив цілу низку нових фірм, які стали дзеркалом імперії Наумця. Наприклад, «Юнілюкс», зареєстрована у листопаді двадцять третього. двадцять четвертого січня поточного року ТОВ «Юнігран» продає ТОВ «Мартен Локс», яка виступила прокладкою, комплекс будівель та споруд номер вісім, розташований на шести гектарах Житомирщини. Того ж самого дня ця прокладка перепродає цей самий комплекс компанії Шапрана «Юнілюкс». Гроші наш герой мав перерахувати на рахунок «Мартен Локс» за дивним збігом, відкритий у Комінбанку. Робимо запит в реєстрі речових прав за кодом «Юнілюксу». Серед кількох об'єктів знаходимо наш комплекс номер вісім та дізнаємося його новий реєстраційний номер. А по ньому що ми бачимо? Правильно, знову іпотечні обтяження. І знову кредит на сто двадцять мільйонів дає Комінбанк, а отримує гроші те саме загадкове ТОВ «Нотел». Тільки тепер заставу робить сам Шапран через свій «Юнілюкс» і закладає він фактично майно Юніграну. А ось цього пана ми побачили під час спостереження на зустрічі з Шапраном. Спочатку вони щось жваво обговорювали в ресторані, потім він їздив у податкову і один з офісів нового юнігранівського дзеркала Шапрана.
Зовні чоловік дуже схожий на Володимира Осіпова, колишнього депутата Одеської обласної ради від Опоблоку. Так от, пан Осіпов має компанію «Імпекс Логістик», яку очолює Хіль Олександр Володимирович. І за дивним збігом його повний тезка є керівником, головним бухгалтером та власником того самого ТОВ «Нотел», якому Комінбанк видав мільйони доларів під заставу активів Юніграну. За даними наших джерел, наразі Шапран вивів на свої дзеркальні фірми фактично все майно групи «Юнігран». Чимало позицій продавалося з колосальним заниженням ціни. Єдине цінне, що залишилось, це спецдозволи на видобуток граніту, піску та сировини для вибухівки. І в серпні їх вивільнили з-під блокування санкціями. І наостанок повернемось до піску. Компанія «Товбуд Індустрія Сервіс ел те де» на момент домовленостей у Стамбулі була записана на батька Наумця, але він помер і у право спадщини вступив кузен підсанкційного бізнесмена. У квітні компанію викупив Михайло Пишний, який потім продав половину Шапрану. З ним Пишний домовлявся разом займатися проблемними активами, тобто працювати з тими самими схемами молодого і успішного.
Познайомився десь рік тому. У нас повинен був бути ще спільний бізнес, ми повинні були утворювати або утворювати, або купувати нові підприємства, щоб продовжувати роботу спільно з, з майном, яке ми викупали в інших підприємствах.
Далі Пишний розповів, як нотаріус Шапрана таємно використав його довіреність, щоб повністю відписати пісочну компанію, і випадково додав дуже цікаву деталь.
Якась особа, на яку я раніше давав довіреність для відкриття підприємств в Дніпропетровську разом з Шапраном.
За дивним збігом саме в Дніпро нотаріуси Шапрана переписали компанії «Юніграну» з дозволами на видобуток, а от нові дзеркальні відкрили без Пишного і за іншими адресами. Тож, схоже, Пишний негласно представляв в цій схемі інтереси Наумця, і коли Шапран його посунув, саме тоді підсанкційний магнат почав жалітися ЗМІ на рейдерське захоплення активів. Таким чином, імперія на сто мільйонів доларів і тисячі робочих місць потрапила до рук Шапрана та його тіньових партнерів. Причому фактично безкоштовно, замість того, щоб держава або продала її з аукціону, наповнивши бюджет, або призначила тимчасового управителя, також наповнюючи бюджет. Та замість цього правоохоронці, контролюючі органи дивилися крізь пальці, як бізнесмен зі скандальним шлейфом просто випатрав підсанкційний «Юнігран» менш ніж за рік. А нарешту увірвався у піщаний бізнес під руку з ще більш одіозним Продивусом. Про що саме вони домовилися, ми не знаємо, але, можливо, як і з Наумцем, Шапран теж пообіцяв вирішити проблеми із правоохоронцями. Успішно чи ні, побачимо згодом. Але незаконний піщаний видобуток, з яким роками боролися журналісти, активісти, правоохоронці та суди,
Зловмисники порубали сокирою машину, забрали особисті речі активістів та жорстоко їх побили.
Наразі чомусь воскрес із мертвих. А отже, ця історія матиме продовження на Стопкорі. Тож підписуйтесь та ставте вподобайки. Далі буде.